Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У нас останні декілька днів була така дощова погода, а сьогодні дощику немає, на вулиці сухо, сонечко навіть виходить, тож вийшла я до свого господарства трошки навести там лад. Тож беру вас з собою і зараз буду показувати, що я роблю. Бо я ось нещодавно виставляла відео, там, де я розповідала, що я буду робити, щоб хороша в курочок була яйценосність, і мені багато хто написав, що треба, щоб теплий був курник. Я про курник не згадувала, колись відео щось там розповідала, але не в цьому відео, але я роблю, наскільки можу, наскільки ми там зберігаємо тепло. Тож беру вас з собою, зараз покажу, що я роблю для того, щоб зберігалося тепло, і трошки повідповідаю на питання. А, бо мені написали, що я займаюся, не буду казати чим, напишу там. А потім, що а, треба обирати або те, або щоб несли яйця кури, або бройлери, тож зараз трошки порозмовляємо. Хоча ми вже тримали все, тільки корову не тримали, і індиків тримали, і перепілок, і гусей, і качок, і курей, і бройлерів, і несушок. В даний момент захотілося нам саме таких простих курей. Сама я виводила, як сказати, інкубація була у нас. Перший раз моя інкубація, і досить гарні курочки вийшли, так що пішли, буду вам розповідати і показувати. Курочки ось випустила, вони тут пасуться. Я вже в них поприбирала. Ось тут вони гуляли. Але зараз така погода, що там болото, я закрила, щоб вони туди не ходили і не наносили в сарай болотяки. Тож після обіду я їх випускаю на вулицю, і вони ходять десь до четвертої години, ну, коли починає вже темніти. Так що ось так от. Був такий коментар, що в оцій дерев'яній халабуді курей не тримають. Ну, по-перше, це не дерев'яна халабуда. Я розумію, що це не той сарай, який треба для курей, але це і не є дерев'яна халабуда. У нас люди досить часто можуть знецінити людську якусь роботу. То їм двері не такі, то ворота не такі, то ще щось не таке. Так, цей ми сарай будували для в'єтнамських свиней. Ми до цього тримали курей, але потім щось, ну, невигідно зараз і тримати, навіть оцих зараз невигідно, того що все зараз дорого. Зерно дорого, <laughs> яйця дорого. Коротше, але захотілося.
Тож, свинок ми прибрали, там зробили сідало, і тепер тут курочки. Цей сарай ми будували два роки тому. Він з цегли. Так, він не теплий, але що маємо, то маємо. Раніше, знаєте, я пам'ятаю з дитинства, в нас і в дідуся з бабусею були такі курники, як погріб. Вони викопувались. Там у нас курочки були такі гарні курнички були. Я навіть пам'ятаю цей момент з дитинства, коли ми ногами товкли сіно чи цю солому з глиною. Якось так мені запам'яталося. Так, тоді вони будуть тепленькі. Але, звісно, зараз багато можливостей побудувати гарні сараї, але ж, але ж, але ж. Зараз у нас перше це будинок. У нас, хто дивиться, той знає, що зараз у нас будівництво будинку йде. Так от, за сарай цей, він з цегли. І що я роблю для того, щоб хоч трошки тут зберігалося тепло. Так як тут підлога з бетону. Я розповідати розповідала, але не показувала. Сипемо ми соломи або листя сухе. Потім йде послід їхній і так чергуємо. Після посліду там засипаємо знову соломою і так зберігається трохи тепло. Ще є тепла підстилка, ви мені писали, але ну, на це треба зайві кошти витрачати. Знаходимо з того, що маємо. Хоча я скажу, що я не роблю це досить так часто, як треба. У мене це відбувається десь раз на два тижні. Оце змінюю цю підстилку. Ну, як змінюю, додаю нову сухеньку. Бо, чесно кажучи, <laughs> і листя вже зараз немає, і солома, треба її розділити і свиням, і щоб сюди вистачило. Тож можу сказати, що трошки і неправильно роблю, бо ви мені писали, зайди на канал, подивися, як оце все робиться. Я зайшла і подивилася, то наче роблю все правильно, просто, я ж кажу, не так часто, якби цього хотілося. Ще ось дезінфекція йде. Хоча я скажу також, дезінфекція не так часто, як треба, бо, я ж кажу, все впирається в одне, що треба витрачати кошти. Посипаю я йодокліном. Ми як купили поросяток, купили пакетик йодокліну, він мені сподобався, тому ще взяли. Хоча також задоволення таке, що все зараз, у все зараз треба вкладатися. Ну, що поробиш, як мені написали, щоб щось мати, треба з усім носитися. Так воно і є. Я <laughs> Скажу, що це правда. Тож присипала я все це йодокліном, і потім вони будуть робити свої справи, і так будемо досипати. Воно там шар, та там уже гарний такий шар на цеглу, того, що втопталося. А це зверху таке сухеньке, бо я оце пробувала, ну, пробувала сапою подивитися, скільки там, то таке, я ж кажу, ну так от уже є там. Хоча треба й насипати соломку для того, щоб гарно чистилося, бо від бетону також поганенько, воно віддирається. Ще хочу показати, що ось сидить дама тут. Чи пані, чи хто ти така. Не будемо їй заважати, я так телефон виставила здалеку на селфі-палку. Але хочу сказати, що зараз ви мені напишете, що це у вас засідало таке. Так, імпровізоване, бо чоловіка руки ще сюди не дійшли, я так поставила, підперла і все. Вони роблять свою справу. Зараз два-три яйця в день ми маємо, але ж вони тільки починають нестися, бо вони молоденькі. Хочу сказати, що просто в нас до цього ми тримали курей не в цьому сараї. Там були так гарно прибиті отак до стіночки. Ну ще чоловік сказав, почнуть гарно нестися, все зроблю. Ну, чекаємо. Так що поки отак вистачає їм одного. Далі треба буде, звісно, робити. Так, пішли, не будемо заважати. А, ще хочу показати, що ось стоїть мисочка, тут попіл, і вони купаються. Ще кажуть, що треба пісок, але пісок нам <laughs> треба на будівництво, а попіл зараз є. Ще хто давно не бачив нашого котика, ось він. Також гуляє, гуляє. Куди ти побіг? Такі справи у нас з цими курочками. Хочеться мені трошки поноситися, вигідно чи не вигідно, але от в такий момент мені захотілося курочок і саме ось таких простеньких. Це також за цих, за несушок писали, що візьміть їх і будуть вам яйця. Були, мали з ними діло, так, були яйця, але потім, коли прибирати їх треба було, ну це не курка. Цю хоч зарізав, та є тобі м'ясо і яйце якийсь день, а тут взагалі не хотілося їх і прибирати. Такі вони були голуб голубом. В кожного своє відношення до цього. Хтось полюбляє солодке, а хтось кисле. Це я так образно сказала, так що якось так. Ну і свинки наші ці білі також в такому сарайчику. Їм, правда, не накладаємо таку підстілку, прибираємо, просто сухеньку солому додаємо. Є в них там і піддон, але вони такі погані дівчатка, не хочуть на ньому спати. Не знаю, коли було тепліше, вони спали, розлягалися там, а зараз оце згортають ту солому з нього і лягають в куточок на солому. Вон там зариваються і сидять. Ми їх не збиралися брати на зиму, бо так, треба теплі сараї, але ми не одні такі.
Багато людей, хто отак тримає в таких сараях нетеплих. Та й ще й ціна в цьому році гарна на них, по півтори тисячі за поросятку, тож і взяли. А далі подивимося, що з цього вийде. Бо, бо це я хочу сказати щодо того, що починаючи знімати відео, так, готові до того, що різні в кожного думки, хтось напише так, але за адекватні поради, а не за таке, що прям, не знаю, наче я прийшла, в когось щось вкрала і мене обзивають такими словами, якось воно не годиться. Не подобається, проходимо собі мимо та і все. Чого ото дивитися, а не вкривати мене трьохповерховими чи ще якимись. Ну, я просто вже навіть ран- раніше відповідала, а зараз заблокувала, та і все. Так, пішла я, курочки, вам за цим, за зерном пророщеним. Водички вам чистої налила, у вас там сухенько. Так що сидіть собі. Ну і ось пророщене зерно. Перший день, коли я почала давати, я не скажу, що вони прям так і їли. Я думала, вони зараз накинуться і будуть клювати. Ні, не було такого. А вже далі все, трошки вони вже зрозуміли, що воно таке. Ну, воно корисне. Так що мені не важко, наприклад, пророщувати їх. Я там вже і кукурудзу замочила. Все одно, що воно так дається, що ти його намочив. Пшеничка швиденько проростає. За ніч уже вона попропускала цей, поключилася, так сказати. Так що ось так. От трошки подаємо. Ну, хочеться мені побалуватися. Пішли, пішли. Вон, сходяться, сходяться. Я не скажу, що вони прям дуже хочуть його їсти, але ж я кажу, з кожним днем якось азартних більше і більше. Так що смакуйте собі. Я стояла біля курочок і згадала е, момент свого дитинства. Ну, я не знаю, десь коли мені років десять було, можливо, і менше. Е, я дуже часто їздила з бабусею на базар і продавала яйця. І на той момент, ну це десь років двадцять тому, була ціна чи п'ять гривень за десяток, чи десять. Я ось пам'ятаю просто, що давали десять, і я чи давала ту п'ятірку здачі, чи ні. Я пам'ятаю, було таке відро велике, там поміщалося сто яєць. І це тоді ціна була супер. Я пам'ятаю, що я поторгувала, піду куплю собі, що хочу. А зараз ціна ого-го виросла на яйця, майже до ста гривень. Дуже дорого все, але що ми поробимо? Хоч в погребі трошки щось є. Але в цьому році ми, ну так, я не скажу, що в нас багато картоплі, але поки є ще, ну, прийдеться трошки докуповувати. Така Погода була засушлива, хоча хтось каже, що гарний врожай був. Ну, у нас сам врожай, може, й гарний був, просто її мало було в ямках. Так що ось так от. Так що, кому сподобалося, залишайтеся на каналі, пишіть свої коментарі. Це ще за коментарі також хочу сказати. Це я не до того, що там, ой, мені тільки оди гарні, пишіть, що там я гарна хазяйка, отож я розповідала за коментарі. Ні, мені навіть як ви пишете щось там таке добре, хвалите мене, мені так незручно, я оце сижу, буваю, читаю коментарі чоловіку, розмовляю, кажу, ну, якось, а якось аж незручно, що пишуть такі добрі слова, там, ой, ти така молодець, ти цей. Хоча я ж як всі, вийшла, поробила, всі ми щось робимо вдома, хто в селі, то взагалі, щоб так посидіти, не сидимо, ми завжди щось крутимося, вертимося. Це не до того, що я ж кажу, що пишіть тільки гарні коментарі. Просто бувають, коли напишуть там якусь пораду, нормально щось, оце так зробіть, оце так не треба, то, звісно, ти це розумієш. А коли от на тебе просто кидаються з такими трьохповерховими, то ти думаєш, що ти зробила в цьому світі не так. Так що ось так от. Дякую вам за підтримку. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока вам.
О, дивіться, і ця хороша дівчинка знесла чистеньке, бо до цього я зранку два забирала, то були такі брудненькі-брудненькі, а це чистеньке, тепленьке. Так що є в холодильнику вже десяток домашніх назбирався. Коли там сухенько, то вони вон повсідалися, сидять, ну там повставали, бо мене побачили. Звісно, коли все доглянуте, то їм і хочеться сидіти. Ну, не виходить так, щоб завжди було сухо, ну, стараємося.